Дуже-дуже смачна страва з кабачків тещин язик. Два ось такі молоденькі кабачки нарізаю кільцями, присолюю за своїм смаком, даю приправи до картоплі. Кожне кружальце обкачую в борошні, а потім кожен шматочок занурюю в яйце, збитому зі сметаною. І як гарненько обмочиться в цьому яйці, викладаю уже на гарячу сковорідку. І так помаленько на вогні, більшому за середній, обсмажуємо всі шматочки до рум'яної скоринки. Те ж саме і з другого боку, а тоді вибираємо на окрему тарілочку. А паралельно на другій сковорідці обсмажуємо цибулину, до неї додаємо моркву, солимо, перчимо за смаком і тушкуємо майже до готовності. В кінці додаю трішечки часнику. Тут також залежить від вашого смаку, можна більше, можна менше. І томатного соусу, який я щойно зварила зі своїх помідорів. Дивіться в попередньому відео. А тоді всі наші інгредієнти почергово викладаємо у форму. Шар моркви з цибулею, шар кабачків, шар моркви з цибулею, шар кабачків. І так, поки не закінчаться всі інгредієнти. Тоді все це накриваємо кришкою і ставимо в духовку на хвилин 20-25. Дуже смачні і ароматні вийшли тещини язики. Смачного вам!